Сиваська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер два – експериментальний навчально-виховний комплекс, що плекає майбутнє України. Заклад відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Проектна потужність – вісімсот сорок місць. Сьогодні в одинадцяти класах навчається двісті двадцять одна дитина. Працюють двадцять шість педагогів, всі мають вищу фахову освіту. З них три відмінника освіти України, один вчитель-методист, дванадцять старших вчителів, тринадцять мають вищу кваліфікаційну категорію, дев'ять першу, чотири другу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року уже вісімнадцять років школа працює в експериментальному режимі, як творчий колектив однодумців, для яких головне завдання – творення всебічно розвиненої гармонійної особистості. У школі цікаво і працювати, і навчатись. Створена хороша матеріально-технічна база. Діяльність педагогів спроектована на створення ситуації успіху для кожного вихованця. Творчим і гуманістичним кредо колективу школи є слова видатного педагога Василя Олександровича Сухомлинського. У природі немає дитини безталанної, ні на що не здатної. Кожному можна дати щастя творення, кожного треба вивести в люди. Наша Сиваська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер два – це заклад, який забезпечує високий загальнокультурний, освітній, довузівський рівень підготовки сільської молоді, заклад життєтворчості, де виховується всебічно гармонійно розвинена особистість, здатна до самотворення, творчої побудови життя, конкурентоспроможності у суспільстві. Школа працює в інноваційному режимі, розробила власну експериментальну модель школи розвитку творчої особистості учня під час навчально-виховного процесу в комплексі «Школа духовності та гармонії» і є обласним експериментальним майданчиком.
Наша школа, працюючи над експериментальною програмою, розробила і реалізує проект «Школа духовності та гармонії в умовах соціалізуючого освітнього простору». Метою нашого проекту є збагачення емоційно-естетичного досвіду учнів, формування культури почуттів, пробудження особистісно-позитивного ставлення до загальнолюдських цінностей, підвищення інтересу до вивчення культури та традицій українського народу, виховання культури міжнаціонального спілкування через знайомство з традиціями народів різних країн.
Будь-який проект неможливий без чіткої моделі, яка допоможе реалізувати його мету і завдання. Наша модель базується на двох аспектах – розвитку духовності та гармонійної особистості учня. Розробивши основну модель проекту, ми створили субмодель освітнього соціалізуючого простору для учнів нашої школи, яка повністю відповідала основним завданням проектної діяльності. Це факторно-інституційна модель, яка передбачає вплив на виховання школяра рушійних сил та різних інститутів, тобто закладів освіти. У рамках реалізації проекту ми розробили вісім підпроектів, які передбачають формування потреб у здоровому способі життя, патріотичне виховання, естетичне виховання, екологічне виховання, спільну роботу сім'ї і школи. Перший підпроект – діагностичний. Його мета – проведення діагностичних досліджень поведінки учнів, вчителів, батьків, форми роботи – анкетування, опитування, тестування, педагогічні спостереження, бесіди. Виховання духовності. Метою цього підпроекту є формування милосердя і толерантності, озброєння учнів знаннями про мораль та моральні цінності, формування культури спілкування, звички турбуватись про свій зовнішній вигляд і навички повсякденного побуту, форми роботи – бесіди, виховні години, уроки основ християнської етики, конкурси. Наступний підпроект «Здоров'я плюс». Його мета – формування знань про здоровий спосіб життя і прищеплення навичок відповідального ставлення до нього, профілактика шкідливих звичок. Форми роботи – заняття гуртків та секцій фізкультурно-спортивного напрямку, спортивно-масові заходи, екскурсії, походи. Нове покоління. Мета цього підпроекту – володіння школярами знань в області права, формування і розвиток особистості як громадянина і захисника вітчизни, розвиток відповідального ставлення до сім'ї та свого народу. Форми роботи – уроки мужності, зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни, виховні години, присвячені державній символіці. Наступний підпроект – екологія. Його мета – формувати екологічні знання та екологічну культуру учнів, а форми роботи – екологічні свята, конкурси, агітбригади, екологічний театр, випуск стіннівок, листівок, екологічні десанти. Підпроект «Витоки» несе у собі мету підвищення компетентності батьків у моральному вихованні школярів, організація співпраці сім'ї і школи у формуванні високоморальних якостей і культури поведінки учнів. Форми роботи – психолого-педагогічна освіта батьків, батьківські збори, тренінги, спільні свята, конкурси, участь батьків у загальношкільних та класних справах.
Ми приходили до Аліниної бабусі в гості, і вона передавала нам свій досвід, як в'язать.
Я навчилася в'язати пов'язки на голову.
Я навчилася в'язати шарф.
А я навчилася в'язати чехол для телефону.
А я зв'язала ось таку шаль.
Підпроект «Клас Краса врятує світ» несе у собі формування учнів культури поведінки та естетичних смаків, форми роботи – етичні бесіди, лицарські турніри, заняття в гуртках естетичного спрямування, відвідування музеїв, театрів, зустрічі з цікавими людьми, виставки дитячих робіт. У ході роботи над реалізацією основних завдань освітнього проєкту в умовах соціалізуючого простору була розроблена річна циклограма виховних заходів, яка спрямована на проведення свят на народознавчій основі. Покрова Мати Козацька, Андріївські вечорниці, Йорданське свято, весілля від Карпат до Поділля, на Миколая, Щедра Масляна, Великодні дзвони, мова моя солов'їна, хатні обереги українців, свято Стрітення, коса дівоча краса, свято зустрічі весни розлилися води – ось неповний перелік заходів, які є не лише цікавими за своїм змістом і формою проведення, а й повчальними. Вони допомагали учням глибше пізнати культурну спадщину українського народу, розкрити красу нашої національної обрядовості, красу рідного краю, рідного слова. Підпроект «Трудове виховання». Його мета – виховання позитивного ставлення до праці, розвиток потреби в творчій праці, форми роботи – організація самообслуговування, участь у трудових десантах, операціях, акціях. Як уже зазначалось, гармонійно розвинену особистість ми виховуємо через діяльність учнів у гуртках різного профілю. У школі діє шістнадцять гуртків на платній основі та шістнадцять в системі позакласної роботи. Учні є активними учасниками драматичного гуртка молодшої і старшої груп, гуртків «Умілі руки», «Дивосвіт», «Рукодільниці», шкільного хору, танцювальних колективів «Престиж» і «Альянс». Якщо всі завдання вдало реалізуємо, то в кінцевому результаті очікуємо формування в учнів навичок і звичок моральної поведінки, збагачення емоційного світу дітей і формування у них моральних почуттів, накопичення і збагачення досвіду моральної поведінки школярів шляхом організації їх практичної діяльності, формування у дітей відповідальності за своє здоров'я, зниження агресивності у поведінці школярів. Адже, як зазначав Василь Сухомлинський, продовжуючи себе у своїх вихованцях, ми творимо не тільки людину, ми творимо своє майбутнє.
Сьогодні школа бере участь у конкурсі соціальних проєктів у номінації «Навчання, виховання, освіта та розвиток дітей і молоді». Тож прошу оцінити наші творчі надбання, підтримати і віддати свій голос статус за наш проєкт для перемоги у цьому конкурсі.